Васильковое платье и в глазах васильки. Я стою, не знаю, как к тебе подойти. Буду молча опять я наблюдать за тобой. Ой, не решусь, видно, я не такой. А я готов для тебя с неба звезды достать, чтоб тебе был поближе и тебе их отдать. А я стою и не знаю, как тебе подойти. Васильковое платье и в глазах васильки. Васильковое платье и в глазах васильки.
У волошкових сукнях дівчата з «Міленіуму» та їхні партнери вітали працівників мас-медіа. Хто володіє інформацією, той володіє світом, сказав колись Уінстон Черчилль. Ті, хто створює і передає повідомлення, відзначили професійне свято. День працівників радіо, телебачення та зв'язку відзначають 16 листопада. 1832 року російський винахідник Павло Шиллінг створив перший телеграфний апарат. Це стало важливим етапом в історії розвитку зв'язку. А 1876 року американець Олександр Белл винайшов перший придатний для широкого використання телефон. Нині більшість людей не уявляє свого життя без зв'язку. Вітальні слова на адресу працівників Укртелекому сказав начальник Бориспільського цеху телекомунікаційних послуг Володимир Василенко.
Окремо хотів би привітати ветеранів, яких у цьому залі ми бачимо, що ви в строю всі. Не поменше. Ні, тільки, значить, хочемо вам побажати здоров'я. Це ви, ті, хто писали історію цього Укртелекому, писали в книзі. У вас були завдання, у вас були плани, ви їх виконували, і завжди ми були, завжди в Борисполі завжди було все добре, що стосується зв'язку.
Доброю традицією стало дарувати винуватцям свята не лише добрі слова, квіти та нагороди, а й музичні вітання від творчих колективів міста. Такий дарунок зв'язківці отримали від Тетяни Лузан.
Линуть хмари сині, сірі хмари сиві, жаль мені, що нині я в лелек не вірю. А як заклекочуть, лину в небо чисте, повернути хочу й у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті Роки за лелечу долю пережиті роки.
Спочатку повідомлення, як усні, так і письмові, приносили гінці, а з розвитком людської цивілізації змінилися способи, засоби і форми поштового зв'язку. Сьогодні пошта Борисполя не лише забезпечує населення стандартними послугами, а й слугує центром надання адміністративних послуг. Про це розповіла начальник Бориспільського центру поштового зв'язку номер 3 Катерина Момот, а також привітала колег зі святом.
Ми завжди, завжди з радістю згадуємо тих, які відпрацювали все своє життя на пошті, які дійсно, ті, хто зараз на заслуженому відпочинку, вони дійсно внесли оту свою, ну, непомірний такий вклад в історію зв'язку. Вони заложили той прочний фундамент, на якому зараз ми стоїмо. І ми низько-низько вам кланяємося за це і щиро дякуємо і бажаємо вам здоров'я, кріпкого здоров'я, щоб у вас все в ваших сім'ях було добре і щасливо.
Не тримай то болю у душі, не тримай, випускай слова на волю, серце моє заспівай, позбираю по краплині милозвучну росу, у намисто зав'яжу, потім людям покажу. Співанка, співанка, у вісні народилась на світанку рясно, у воді чепурилась. Співанка, співанка, похвала пересуди, що вже буде, те буде, розлітась повсюди.
Хоча радіо Попов винайшов 1895-го, але масове радіомовлення свою історію веде з 1920-х років, коли воно почало поширюватися по всьому світу з фантастичною швидкістю. Радіо і кіно породили сучасне телебачення, спосіб перетворювати радіосигнали, нечутні і невидимі, у звуки і зображення. Життя міста висвітлює колектив телерадіостудії «Бориспіль». Мешканці слідкують за подіями за допомогою радіоточок та мережі кабельного телебачення. Міський голова Анатолій Федорчук подякував зв'язківцям міста за плідну співпрацю.
Я хотів би сказати найщиріші слова подяки від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Ми з вами дійсно, як зв'язок, ми зв'язані, ми пов'язані, ми один без одного не можемо. І Володимир Миколайович, Катерина Іванівна можуть підтвердити в тому плані, що часто зізвонюємося, тому що дуже часто виникають виробничі питання, які необхідно оперативно вирішити. Я дуже хотів би подякувати саме Вам, вашому керівництву за ту взаємодопомогу, взаємоповагу один до одного. Тому завдяки цьому і в нас, в принципі, і все гаразд. І те, що сьогодні Катерина Івановна сказала, що там центр поштового зв'язку номер 3 лідирує в Київській області, Укртелеком, це все закономірно, тому що дійсно в нас існує мир і злагода. Я хотів би також слова подяки висловити сьогодні і працівникам кабельного телебачення, працівникам радіо, працівникам телерадіостудії «Бориспіль», тому що всі новини, все, що відбувається в нашому місті і поза межами нашого міста, оперативно наша громада має можливість почути і відчути цей пульс життя нашого міста. Тому дійсно такою гарною єдиною командою ми сьогодні забезпечуємо інформаційний простір.
Інформація стала основою сучасного суспільства. Без неї людина не може повноцінно жити. Працівники радіо, телебачення та зв'язку є основною ланкою між інформацією та суспільством. Секретар міської ради Валерій Ксьонзенко також привітав тих, хто створює відео та аудіоархів сьогодення.
Я от всей души поздравляю вас от имени депутатского корпуса с вашим профессиональным праздником. И сегодня мы все не можем представить свою жизнь без современных средств связи. С помощью их мы получаем и информацию, и учимся, и общаемся со своими близкими. И мы все прекрасно понимаем, что за этим всем стоит ежедневная кропотливая работа людей. И я бы хотел сейчас от всего депутатского корпуса поблагодарить вас за ту работу, которую вы делаете каждый день, за ту, я бы сказал, просто хорошую связь, которая есть в городе Борисполь. Я хочу пожелать вам новых свершений, вам и вашим семьям здоровья, счастья, благополучия. С праздником!
Грамоти та грошову винагороду отримали зв'язківці від представників райдержадміністрації, а також теплі слова привітання отримали від заступника голови районної ради Івана Недогибченка.
Дозвольте мені за дорученням голови районної ради, керівника районної організації партії регіонів Бачаса Владислава Михайловича щиро і сердечно вітати вас з вашим професійним святом. Приємно бачити в цій залі працівників зв'язку, які забезпечують населення нашого району необхідною інформацією. Зичу всім вам міцного здоров'я, щастя, успіхів у вашій нелегкій і, на моє переконання, іноді не зовсім адекватній матеріальній винагороді, яку ви отримуєте за свою працю, але, не дивлячись на це, всі ви добросовісно виконуєте свої функціональні обов'язки. Тож і надалі ми надіємося, що послуги зв'язку в районі будуть якісними. І нехай ті плани, які кожен з вас будує на майбутнє, щоб вони обов'язково були якмога швидше зреалізовані.
Почесні грамоти, подяки та нагороди з нагоди свого професійного свята отримали працівники радіо, телебачення та зв'язку, а колектив телеканалу «Бориспіль» презентував фільм про рідне місто. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, тема тижня, телеканал «Бориспіль».